Так, доктор Лівсі пише, стіни оштукатурені гіпсом, в домі не встигли зробити опалення, не буде лі псуватися оздоблення, двері, окна є. Ну, гіпс, це, це повітряне в'яжуще, так, це не дуже гарно, що немає оздоблення, тому що от якраз із-за того, що там буде підніматися волога повітря, от, ну, нема тепла, нема енергії для нормально, щоб працювала вентиляція, замкнутий простір, і волога там буде підніматися. Це нормально, якби, в вашій ситуації. От, тому для гіпса це погано. Значить, він набере вологу, він розбухне, і тому з весни, коли ви будете починати там роботи, не робіть оздоблення, поки гіпс не висохне. Є влагоміри на сьогоднішній день, міряйте вологість гіпса, коли він висохне, тоді ви можете лише його шпаклювати, фарбувати і так далі. Якщо ви будете поспішати і сирий гіпс пошпаклюєте, там гіпс-картон, наприклад, пошпаклюєте, потріщить. Обов'язково. Через місяць, через півроку потріщить обов'язково. Тому що віддасть вологу, зменшиться в об'ємі і внутрішнє напруження вистрілять. Тому, як тільки після того, як почне, почне підніматися температура повітря, будинок буде прогріватися, відкриваєте вікна, двері, коли вже буде стабільна плюсова температура, щоб протягом це все підсушувало, висушувало. Ну, коли суха погода, звісно, не коли тумани і дощі. Коли тумани і дощі, такого не роблять. Це коли вже суха погода. От, і висушуєте. От. Або вмикаєте опалення і за рахунок того, що є температура, котра передає енергію повітрю, за рахунок цієї енергії запускається праця природньої вентиляції і гіпс висихає. От. І, в принципі, ну, декілька років воно може простояти без ніяких проблем. Тобто якихось там сильних проблем не буде. Це гіпсокартон, там погано, там може бути відшарування картону від гіпса, а гіпсова штукатурка, ну, може стояти. Головне – оздоблення робити по сухій.